Ви знаєте, сьогодні таке гарне, велике свято. І хоча в нас падає такий сильний дощ, але ми маємо дякувати Богу за все, за кожну хвилину нашого життя. І дякувати за наших дітей, за те, що вони в нас є. Дякуємо Господу Богу і слава Тобі, Боже, за те, що Ти є в нашому житті, за те, що Ти дозволяєш нам мати можливість молитися до Тебе, просити про Тебе ласки і любові посеред нас. І я також хочу зараз попросити в Бога міцного здоров'я і щасливої долі для наших матерів, бо вони є дуже важливими в нашому житті, бо перші кроки тебе провели по землі руки мами, і теплом тебе першим зігріли колись руки мами. Ти не в сонячно вперше дивись височінь, в очі мами. І назавжди візьми у дорогу собі слово мами. Від степів до гір високих, ген за обрій пролягла, в синь небес рясним колоссям рідна батьківська земля, з Божого благословення й материнського тепла дарувала світ пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Дарувала мені ненька своє серце золоте і любити навчила те, що рідне й дороге, мову нашу колискову, нашу земленьку святу І молитви, щире слово я навіки збережу. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. І попрошу Бога ласки, неба чистого блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Щиро дякую.